Якщо хочеться суші, але не хочеться з ними довго возитися, на допомогу прийде шикарний рецепт суші торта. Смачно і просто. Для початку ми відварюємо рис і потім заправляємо його заправкою. Я заправку залишу в описі. Рис беремо будь-який. Я взяла спеціальний для суші, але можна будь-який нерозсипний рис. Далі ми беремо будь-яку форму, яка у вас є, застеляємо харчовою плівкою і викладаємо кусочки риби. У нас лосось слабосолений. Далі викладаємо відварений рис, притискаємо його, розподіляємо і притискаємо ложечкою. Рис гарненько притискаємо. Ось так. Для зручності можна змочити ложку водою. Наступним шаром викладаємо авокадо. Далі видавлюємо крем-сир. Для зручності ми використовуємо кондитерський мішечок, але все одно потім треба буде притиснути гарно ложкою. Далі викладаємо лист норі. Далі знову слой рису розподіляємо і притискаємо. Ложку трошки змочуємо водою, і тоді воно дуже класно притискається.
І не прилипає.
Да. Наступним шаром у нас іде подрібнена рибка знову.
Оце, шановні глядачі, дивіться, ставте лайки, підписуйтесь, тому що зйомка йде у військовий час при відсутності світла. Все знімаємо для вас.
Приглажуємо трошки. Знову крем-сир. Ось так у нас вийшло змазати крем-сиром рибку. І далі в нас іде свіжий огірочок, подрібнений дрібненькими кубиками. Гарненько притискаємо огірок. Наступним шаром ще можна покласти рис, якщо у вас залишився. У нас не залишився, тому ми просто кладемо норі і завертаємо наш тортик і ставимо на півгодинки в холодильник.
От ми дістали з холодильника наш суші-торт. Він у нас, правда, постояв не півгодинки, а цілу ніч, бо ми вже вчора без світла не хотіли дознімати. Зараз будемо витягати наш тортик з форми. Ось так перевертаємо.
Ох, який гарненький.
Уже видно, що красота получилася. Знімаємо плівочку акуратненько. І вуаля, наш тортик готовий. Нарізаємо суші-торт мокрим ножем. Поливаємо соусом унагі і посипаємо кунжутом. Суші-торт готовий. Всім смачного!